Взагалі громадська організація «Навколо нас ю ей» взяла для себе за мету опікуватися збереженням культурної спадщини України. А, і цікаво так, що в зв'язку з останніми подіями, ковідом і повномасштабним вторгненням Росії, більшість членів нашої організації вимушено переїхало до Богуслава. І от така команда, яка тут сформувалася, і, і яка дійсно була за те, щоб зайнятися локальною культурною спадщиною, її збереженням і дослідженням, От, от, і посприяло тому, щоб ми врешті-решт почали долучатися до таких заходів. А взагалі, оскільки моя особиста сфера інтересів – це народний костюм і це збереження саме народних традицій в костюмі, то я курую цей напрям. Взагалі, місія нашої громадської організації щодо співорганізації і долучення до таких заходів, вона має два напрями. По-перше, це пошук фінансових можливостей, тому що ми маємо ресурс, ми зареєстрована юридична особа, і ми маємо можливості до цього, і ми маємо хорошу історію, яка нам допомагає, і наших донорів і спонсорів переконує в тому, що ми потужний ресурс, потужна сила, яка відповідає за свої рішення, вчинки і доводить справу до кінця. І другий момент, те, що в нас є ресурс створювати якісний продукт. А наш якісний продукт в цих заходах – це такий проект, як «Скриня», локація, яка, на якій ми заохочуємо всіх до вивчення, популяризації, надихаємо на дослідження своєї традиції, взагалі культурної спадщини в народному костюмі. Ми на, на цій локації дозволяємо людям перевтілитися у своїх предків, відчути себе в образі людей сторічної давнини, відчути своє коріння, зрозуміти багатство своєї історії і культури, тому що насправді через ті події, які відбуваються, ми багато чого втратили, і навіть розуміння того, що наша, того, що наша історія глибока і багата, наша культура різноманітна, воно втрачене.
А ми це відроджуємо. І кожен, хто завітає до нас на локацію, по-перше, вони можуть побачити автентичні вбрання, які нам передали небайдужі люди на збереження в громадську організацію. Також ті вбрання, які погодився люб'язно нам надати Музей історії Богуславщини, які в ньому збираються. Це те, на що можна подивитися, чим можна надихнутися і захопитися. От, а, а окремо ми відшиваємо по автентичних зразках костюми, в яких, в які кожен, хто бажає, може переодягнутися. І людина, яка приміряє на себе цей барвистий, багатошаровий, з прекрасних тканин, красивий костюм, вона перевтілюється не тільки фізично, але і емоційно, навіть змінюється в лиці. І багато хто, хто виходив з нашої локації, вони кажуть, що Боже, я ніколи не відчувала, що наша традиція така багата, і я наскільки надихнулася, що я хочу, я запитаю в своєї бабусі, яка ще жива, я запитаю мами про історію нашу, чи в нас був такий костюм, чи в нас щось збереглося. І от це наша місія – спонукати людей досліджувати свою традицію, досліджувати свій, свій рід і далі передавати своїм дітям багатство нашої культури і історії. Виставка Бражни, про Бражник, родину Бражників із Медвина – це взагалі таке унікальна наша знахідка, сама ця історія про цю родину. Тому що, по-перше, вона безпосередньо стосується теми наших досліджень, а, а по-друге, це приклад родини, яких у нас в Україні було мільйони, і які виживали в найскрутніші часи, і завдяки своїм, своїй силі духу, своєму потенціалу, своїм можливостям і своїй любові до України вони змогли зберегти і передати величезний пласт нашої культури, який ми просто могли б втратити на сьогодні. От, і що стосується них, це родина, яка на початку ХХ століття виїхала у Сполучені Штати. Спочатку Федір Бражник у чотирнадцятому році вирушив на пошуки кращої долі, а згодом, повернувшися в двадцять восьмому році, він знайшов тут дружину, яка була молодша за нього на двадцять два роки, але тим не менше однодумицею з ним. І вже по поверненню в Сполучені Штати Америки вони спромоглися створити майстерню народного костюму. Першими їхніми замовниками були одноосібні люди на якісь Свята, е, це традиційний костюм український замовлявся. А, а згодом вони дуже досягли таких масштабів, е, коли вони відшивали е, повністю сценічні костюми для таких опер, як е, «Наталка Полтавка», «Запорожець за Дунаєм», е, е, постановка «Тарас Бульба». І це е, м, наскільки масштабно і наскільки непересічно, що е, двоє людей змогли надихнути і режисерів, бо це також їхня заслуга була для того, щоб створювати український продукт і створювати його в тих умовах, коли Радянський Союз на весь світ пропагував спрощення українських традицій, нівелював цінності історії, е, е, поширював інформацію про те, що такого народу, як українці, не існує, і ні традиції, е, нічого в них, ні культури немає. І вони в цих умовах змогли показати, що ні, ми маємо е, потужну культурну спадщину, яка говорить на весь світ. І в цих постановках, в відшитті цих костюмів вони це показали. Вони обшив-, відшивали костюми для Голлівуду, для голлівудських постановок. І жили вони також в такий час, коли дуже багато українців талановитих змушені були виїхати за кордон і теж мешкали в Сполучених Штатах. І е, навіть е, близькими їхніми друзями були е, наші, наш земля, наші земляки, такі як Кошиць, е, такі як Василь Авраменко, е, майстер народного танцю. І е, от разом з ними вони дійсно робили важливу справу для е, сучасників. Ми маємо що згадати. І е, та колекція, те, що було відзнято в фільмах, ми зараз можемо використовувати в нашій діяльності і навіть тут зараз на локаціях богуславських, на фестивалях. І це, мені здається, дуже цінно і дуже мотивує, що якщо сто років тому люди могли це зробити в умовах набагато гірших, яких ми живемо зараз, то чому не можемо зробити це ми і передати далі? Наша організація взяла для себе за мету починати свою діяльність і долучати якомога більшу кількість людей до розуміння української культури і розуміння своєї спадщини знизу наверх, так би мовити. Що це означає? Це означає, що ми хочемо показати на своєму прикладі, що ми охоплюємо е, локальну культуру, малий регіон, е, територіальну, одну територіальну громаду. Е, і нам не потрібно гучних заяв про дослідження в загальному українсь-, національної традиції культури в цілому по Україні, всіх регіонів, всіх областей. Ми хочемо показати, що на місці кожна влада або громадська організація, або ініціативна група, вона може об'єднатися і вона може дослідити свою спадщину, вона може її зберегти, вона може її відтворити, і вона може на відтвореній спадщині ще і підвищити економічний потенціал місцевий, збільшити рівень патріотизму у підростаючого покоління на всіх рівнях, і далі передати це все нащадкам. І це, мені здається, найважливіше, тому що взагалі зараз той період, коли українська ідея, українська історія, українська культура і сприйняття її виходить на абсолютно новий рівень. І вже ті люди, які були в силу багатьох обставин історичних поза, можна так сказати, любов'ю до всього українського, багато для кого було соромно навіть вбиратися в український стрій, тому що це асоціювалося із селом, а село асоціювалося з неосвіченістю, а неосвіченість асоціювалася з бідністю і так далі. І це всі ці нав'язані кліше, вони абсолютно не йдуть нам в плюс і не формують ту націю, якою ми, ми могли б бути на сьогодні. Чим більше людей, громадян знають про свою історію, своє коріння, тим нація стає потужніша і єднання виходить на перший план саме за оцією ознакою національної приналежності культурної і історичної. І дуже важливо в цьому контексті відчувати гордість за свою спадщину, за те, що вона збереглася, за те, що ми її можемо зараз показати іншим, її багатство, і за те, що ми можемо її передати далі нащадкам, і ми дійсно пишаємося тим, що ми маємо. І отакі моменти, вони підтримують У великій е, мірі е, наш бойовий дух навіть зараз, тому що ми знаємо, що ми відстоїмо, за що ми боремося. Ми боремося е, за нашу історію, ми боремося за нашу культуру, ми боремося за наші сім'ї, які мають е, вікові традиції, ми боремося за наших дітей, які ці традиції понесуть у майбутнє. І ми боремося за те, щоб наша нація могла заявити відкрито на весь світ, що ми гідні того, щоб розповідати про себе. І саме ця діяльність, мені здається, вона дуже підсилює цю тенденцію, і ми вкладемо свою ту цеглинку в <laughs> розвиток і зміцнення нашої країни, і в майбутньому ще покажемо більші результати.